Епілепсія у дітей. Ну, я вам скажу, що я не є дитячим епілептологом і неврологом. Це взагалі, я вважаю, що це навіть важче лікувати дітей, ніж дорослих, тому що в дитячому віці там дуже широкий спектр <clears throat> епілепсій від тих, що пройдуть, тобто самообмежених в певному віці, доброякісних, до так званих катастрофічних, коли разом з нападами затримується розвиток дитини і наростає недоумство і так далі. Тому тут питання отаке загальне сказати важко. Все це, звичайно, залежить від фаховості дитячого епілептолога, але у дітей епілепсія лікується так само, <laughs> як і у дорослих, підбором ліків. Не всі ліки можна давати в дитячому віці, деякі є з 4, 6, з 12 років, там маленьким дітям, в основному зовсім маленьким, дають фенобарбітал, як правило, до року життя. Ну і знову ж таки перші прояви, ну це може бути все, що завгодно, здригання, такі кивки головою, саламові судоми, крики. Ну, тобто це треба все розглядати з дитячими лікарями. І саме основне, щоб нормально пологи пройшли у дитини, для того, перепрошую, мами, щоб у дитини не було наслідків.